Так, дядьки, всім по привіту. А ну подивіться, що я собі купив за цяцьку. Це, короче, як ви знаєте, хто дивиться канал, згорів в мене цей китайський тріпер, китайський частотник. Я задався вопросом знайти щось більш подходящее, тому що по 2000 віддавай, <laughs> це вже який там чи другий чи третій вже спалив. Короче, думаю, треба знайти щось більш потужне. Найшов, дядьки, преобразователь частоти. <laughs> Скільки він? 160 кілограм. Подивіться на цю потужну потужність. Я думаю, тут згорить усе, усі двигателі, все згорить, кроме цього частотника. Ну, типа, дядьки, щоб ви розуміли <laughs> розмір. От, еволюція, еволюція. Частотник. Тільки я от не пойму, вход він з 380, три фази. Выход три фази на 230, 200 Гц. Якийсь странный. Ну, тем не менее, я його купив. Будемо пользуватися. Це от для тих, хто усирається, на що ти от это все дерибаниш, воно б ще работало. Ну от вам для сравнения. От оцей шкаф 160 кг. І оце частотник, який в карман влазить. Ну, є трошки різниця. Може він не прям такий, як цей. Цей входить одна фаза 220, виходить три фази. От. Ну, блін, надо, надо, бо воно все горить. Я думаю, дядьки, це лайк заслужено. Не забувайте, кстати, підписочку оформити, бо будемо цього дракона деребанить, розбирать, уничтожать. І, кстати, теж, що я кажу, підпишіться, я в роздум'ях розіграти його, оцей частотник. Оцей, <laughs> не оцей, <laughs> цей стоїть кучу бабок. Розібрати, ой, розібрати, розіграти или там розібрати, може попробувати я зробити. Ну, реально, я вже заманався їх купляти. Ну, як то кажуть, із-за дурної голови кошелёк страдає. Правильно, правильно. То я його був на три полюса. Короче, зробив йому коротке замикання і все. Один раз замкнув і на всю жизнь. Так, тепер по цьому дракону обзорчик. Кстати, напишіть, нравляться вам такі обзорчики, бо я ж кажу, зараз по желізу застой. От що маємо, те маємо. Бо вчора хтось написав, от коли я цей всякий хлам продавав, там каже, як у якогось дяді Васі барахолка, хер його зна. Що маємо, те й продаю. Ну, от зараз пішла, так сказати, мазь на радіоелектроніку всяку. Потім чуть-чуть у нас потепліше, я це вже казав неоднократно, піде мазь на железяки. Ну а що? Тобто мені не продавати, нема де взяти железяк. Тобто закрити канал, сидіти вдома, нічого не заробляти. А надо бабулети, надо ж крутитися, правильно, правильно. Ну, то таке. В общем, напишіть, нравятся вам такі обзорчики, не нравляться.
Ми приступимо. Це у нас прибор, дядьки, ви дивіться, він тупо новий, просто нульцевий. З паспортом. Що тут у нас? Завод, ПЧ, папка. От. О, город Запорожжя. Ага, а приїхав з Чернігова. Це ж якийсь дід несун був, виносив все. Ну, тут вся технічна документація, тут багато букв, цифр. Бачите, а якого года заводський номер. Коротше, я по ньому інформації абсолютно не знайшов ніякої. От ніде не знайдеш по содержанню, там, може, драгметалів, меді і всього. Куплявся він наугад. Куплявся наугад. А дивіться, до нього куча. А, ще оце зіп МБГЧ, може, кому надо. Отакі ці, забув, як вони, конденсатори. І це все, коротше, до цієї плати радіодеталюшки. Ну, тут бачите, вся ця діч, все новеньке. Тобто це запасні радіодеталюшки. Ну, зіп. Так, що у нас тут по платці? Це треба дивитися, резистор. Ну, це, по-моєму, це ніхрена не КМК. Ну, спеціалісти, підскажіть. Ну, по-моєму, П вони так не починаються. Що у нас тут з такого інтересного? Ну, може, ці подивитися маркировку. Цей, може, жовтячок. От. Так, ці, ну, це точно то до 83-го не прийомні, то взагалі мусор. Так, начинка. Вес його 160 кг. Кстати, може, кому треба буде щось із нього. Шкаф продається, ну, шкаф буде продаватися. Він, блін, просто новенький отак от. Дивіться, комусь, ну, там провода тут трошки мішають. Все він закривається, все ідеально. О, бачите, тут предохранитель, лямпочка. Ну, чисто голий шкаф. Без нічого. Естественно, это всю внутрянку раздеребаню. Задня кришка есть, верхня кришка тоже з нього есть. По тому, по деталюшкам, ну таке, медь, то понятно, що я не буду продавати там автомати, пускачі, бо я таке купляю. Отакі якісь дебелі конденсатори, є, дивіться, на сантиметрів по 25. Ну, тут трансформатор, може, кому железо надо, бо в мене один дядько був купляв железо, ну, з того, як я сварочний дерибанив. Куча діодів, діодики теж таке ми дерибаним. О, дивіться, тут навіть ще оця трубки не подубіли. От, ціла грядка тут у нас конденсаторів іде. І, по-моєму, В50, а це, наверное, це Т-160. Ну, все новесеньке, він навіть не включався, не підключався. От що удивительно, до сих пор такі прибори є. Це, наверное, якісь теплові реле. Теж їх розхерячим, подивимося, що у них там є. Да, кстати, в кого горить за ці всі діла, можете писати коменти, вандал.
Все аби порозбирати. <coughs> Я повторюсь, разниця. Да, що куди человечество шагнуло. Так, тут у нас трансформатори. Ну, я, конечно, надіявся, що він буде трошки пожирніший. Но, тем не менее, є тут чим поживитися. Тут дивіться, все, ціла грядка таких конденсаторів. Отож, наверное, оцей, що в зіпі був, оце вони. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, 16, 24 штуки. Може, кому надо кудись такі, де вони приміняються, трансформатори. Ну, це, по-моєму, ті, що сердечник внутрі обмотаний. Я такі взагалі не люблю розбирати. Їх або різати отак от, щоб вміть достати. Отакі прикольно розбираються. Цю от вибив, раз вони напополам розкололись, тебе ціла катушечка. І поїхали. Такий якийсь трансформатор. Ну, опять такий, теж як сварочний розбирав, там яка потужність, там, ну, а як ти його висчитаєш? Як його висчитати, ну, повишає. Ну, ні, ну візуально може і можна понять, повишаючий він чи понижаючий. А наскільки і чого він понижає? Це треба тими всякими приборами міряти, сопротивление, херение. Короче, це куча-куча лишніх телодвижений. Ну і, естественно, ми його, наверное, десь в следующей серії розберемо. Да, ми його чмякнемо. Можете писати там, може, кому ящик надо. Давайте даже сейчас мірну, що він по розмірам. Так, от дивіться, повністю він чуть більше метра. Ну, тут з кришечкою десь метр 10. Метр 10 висота. Отак він буде десь 41. І отак він буде. Так, а ну зараз трошки невдобно. Ну, где-то 60. 60. Металл тут, скорее всего, двоечка. Бачите, ну вес в ньому, наверное, килограмм 50-60. Короче, дебелий такий файний ящик. Так, надо убрать провода, надо ж показать товарний вид. А чого вони якось через жопу заведені? Ну ж так не должно бути. Короче, він закривається, бачите, ну, шикарний ящик. По бабкам та договоримося. Договоримося за таку красоту. Ну і правда, конечно ж, тоже доставочка. Хай там веса небагато, ну, блін, а що я сделаю? Так тоже основний запрос, коли щось продаю, скинь на доставку, скинь на доставку. Я вже тисячу раз об'ясняв. Коли є можливість, я уступлю без проблем. А коли нема, типа там отакий ширпотреб копеечний, ну, там ота херня 300 гривень вольтметр за 250. Ну, я його розберу, на 250 я його здам і не буду по почтам бігати. Ну, от таких от моментах. Там щось набрали на хорошу суму, да, без проблем, я подвинусь. То не є сложно. Ну, трошки треба жити в реальностях. Да, зараз все дорого, я сам хочу зекономити. От, щоб ви розуміли, доставка цієї херні мені обійшлась 2500.
Просто-напросто 2500. Ну, пустий, звісно, буде дешевше набагато. Чисто, що воно із об'єму, но тут і вес 160 кг. Ну і плюс же ж на пошті там оце упаковки нахеряче. Ну, а що делать? Ну, смирився, сцепив зуби і мовчки пішов, заплатив, бо надо. Также подивимося, що удасться тут щось прикурити чи ні. Ну, я так рассчитую, <laughs> можна було. Ну, я думав, ці катушечки будуть побільші. Побільші. Ну, воно ж по фотографіям кажеться одне, що там катушки отакі, як не знаю, як нога у слона завбільшки, а приходить, дивишся, ну, хрен з ним, уже бабло уплочене. Ну, естественно, в следующей серии ми узнаємо, що за скільки я його купив, скільки і скільки удалось прикурити. Тема вообще интересна, но в наших реаліях, як воно все там медь, серебро дорожає. Кстати, серебро вже скатилось. Було за 100 не магніт. Сейчас уже 85. То есть от такі от качели. То дуже поганий знак, коли воно починає, та любі метали, коли воно росте, росте быстро, дуже быстро. Росте, і потім воно, естественно, резко падає. Всі ж накупляли, накупляли, потім резко почали продавати. Ну, короче, там свої телодвижения, воно така от херня происходит. Ну, нічого страшного, це робота. Люба робота, де ти влажуєш бабки, це завжди риски. Не хочеш влажувати бабки, йди там, не знаю, до дяді Васі, працюй за миску супа. В тебе буде стабільність 500 гривень в день, ти знаєш, що ти в кінці неділі 2500 своїх получиш і підеш довольний додому. А тут, щоб заробити бабла, треба ризикувати. А що делать? Таке, сьогодні десь плюс, завтра в мінус, нічого страшного. От частотником ушов в мінус. <laughs> Сверлілку провіряв, от і те, що я на ній заробив, за ті гроші треба буде купити частотник. Кстати, в кого є отакий, можете куплю, куплю. Бо я як в прошлый раз злигався за тими на OLX, то йому 4% скинь, бо він буде деньги виводити, ну, плюсом. Там 1700 частотник, ще 4%, ще й за комісію. Короче, бред, бред. В кого є, можете скинути. Ну, тільки ж новенький, робочий, не такий. А цей, блін, може бути, розіграємо. Попробую оживити, поковирятися, а ні, то доб'ю його і все. І тоді вже ми його 100% розіграємо. Безплатно, бо в прошлый раз теж розігрував, там почали усиратися, о, згорівший частотник, блін, на халяву. Ну, получиться зробити, ви там заплатите там 90 гривень за доставку, да? Якщо хтось, ну, хто виграє. Тобто, получилось його воскресити, ви зекономили там 1700. Не получилось, ви ушли на 90 гривень в мінус. Ну, люди якісь, чесно, дебільні, такі, хто пише такі коментарі, типу, кому він нужен згорівший. Ну, я хрень його знаю. Може там, я ж кажу, кондьор трьохкопеечний перепаять, і він буде робити. І ви зекономили 1700. Він реально нульцевий. Я ним провірив, ну, може, штук 3 двіжка. <laughs> На четверту він <laughs> загорів.
Так, ладно, на цьому заканчиваю своє віщання. Кому що треба, пишіть. А, що у нас? Остався один латер. От що то за цей, наверное, я мало денег запросив, ще хрень, я знаю, чоловік 10 написало цей латер, що був більший за 700. За цей взагалі ніхто. Латер 2М. Хоча ці 2М там косарь плюс стоять. Ну, він просто що на вид, той був на вид красивше, цей просто що, ну, трошки десь в пилі. Я думаю, функціонал від того не міняється. Ну, тим не менше, 500 гривень, два цих вала за 600 гривень. Вон характеристики ви їхні бачите. Це електроніка. Ну, я просив косарь, давайте, блін, торгуватися. Воно мені, чесно, не треба. От викинути його жалко, ну і звиняйте, задарма роздавати теж не буду, бо, як показала практика, коли починаєш щось там на халяву розпродувати і починають мозгоділи вилазить, що там скажеш за нього там 300 гривень, а давай за 250. Ну ти серйозно, ну новий трьошку. Ой, того я ж кажу, мені лучше ото розібрав його, все, мідяшку в кульочок, в пакетик, в мішочок сложив, мені за нього ніхто мозг не паре. Такий от принцип. Тут от косарь і давайте трошки торгуватися. На тому, в принципі, все. Кому що понравилось, пишіть на Viber. А, кстати, цього ж діда, дивіться, нульцеві діоди. Ого, не підніму. Бачите, нульцеві. Це, по-моєму, В50, ні, Т100. Он в заводській ще упаковці, я навіть не розпаковував. Просто нульцеві. Оце, я ж кажу, ну, це в місті за цим купив. Дід був несун конкретний. І все. Так, ну, по валам, по наждакам це все є. Кому що цікаво, пишіть, скидуйте скріншот. Будемо щось робити. В кого є отаке, предлагайте, присилайте. Будемо мінятися. Коротше, треба двіжнячити. Життя це двіж. Надо щось двіжнячити, а не сидіти на місці. Все, всім пока. Може, кому треба руководство почитати. Да. Оце теж, що дивіться, все. Це ж вручну все ж, наверное, рисували, ці схеми, таблиці. Да? Ну, може, під якусь копірку. Ну, це, звісно, капець. Прибор, мені кажется, мощніший був на те время. Все, всім пока. Ну, уже не буде.